Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім, хто пережив разом з нами це по-геймерськи нудне та пекельно спекотне літо.
Сьогодні я, Олекса Мельник, та моя колега Оксана Зорка розповімо вам про китайську підробку 90-го рівня, прогресивне інвестування, панування над білявчиком і багато іншого.
Поїхали!
Усі ми змалку звикли до китайських підробок. Схема проста. Береш відому торговельну марку, змінюєш одну-дві літери і оп! Руками голодних китайчат щодня клепаєш тисячі, ну, того, що ти підробляєш.
Однак нещодавний вчинок китайського маркетингу довів мене до сліз. Якась маленька компанія анонсувала грошозбір на ігрову консоль з унікальним дизайном. Вдихніть глибше і узріть. Ну і як вам?
То вони взяли корпус від PS4, геймпад від Xbox One і називають це авторським дизайном, на який витратили хрін зна скільки часу? Курва, от що значить в Україні немає інтернету. Китайці, мабуть, і не підозрюють, що їх дурять.
А називається цей пластмасовий Франкенштейн OUYE. Тобто обманюватися не слід, під корпусом ховається не потужне залізо, а начинка всіма забутої консолі OUYE, яка тягне лише ігри на Android. Саме тому цей ігровий абібас коштує всього лише $70.
Трясця, які ж вони молодці! Отак взяти і показати середнього пальця усім на світі копірайтам. І знайдуться ще ж йолопи, які дадуть їм цих 100 тисяч юанів, от побачиш.
Сподіваємося, подібна доля омине Хідео Коджіму, котрого за чутками хоче найняти одна впливова китайська компанія. Світ не витримає гри Metal Gear Soft Warfare, героями якої будуть Solid Shake і Капітан Спайс.
Ми вже неодноразово звертали увагу, що Kickstarter поступово перетворився зі звичайної грошозбірні на випробувальний майданчик, де розробники переконують інвесторів у доцільності фінансування ігор.
І тепер не завжди збагнеш, чи то справді розробники зроблять круту гру за 100 тисяч зелених, чи просто вмовляють грошовитих дядьків дати мільйон згори.
Тож, аби розвіяти чужі сумніви, Джастін Бейлі, колишній працівник студії Double Fine, створив нову грошозбірну платформу під назвою Fig. Тутешні грошодавці не просто наперед придбають копію гри, а стануть повноцінними інвесторами і отримають певний відсоток з прибутків. Та простим смертним поки що фіг сюди дістатися. Давати гроші можуть лише акредитовані інвестори, чиї активи складають щонайменше $1 мільйон.
До всього, щоби уникнути перенасичення, Fig збиратиме гроші тільки на два проекти одночасно. Відбирати щасливців буде зіркова комісія у складі Тіма Шейфера, Брайана Фарго та Фергюса Уркарта. Себто відвертого мотлоху там не буде. Можливо, дуже на це сподіваюся.
А дебютним проектом, який пішов на Fig, стала іграшка Outer Wilds, такий собі симулятор космотуриста. Або No Man's Sky, тільки ручної роботи та з більшим градусом химерності.
Проте перевірити дієвість платформи можна буде хіба після третього релізу, і тоді хто зна, може і справді найкращим рішенням для бідних розробників буде піти на Fig. Днями нарешті скінчився судовий процес між Gearbox Software та 3D Realms щодо права зватися одноосібним володарем Дюка матері його пістолю Ніздрі Нюкема.
А почалося все з дрібнички. На час, коли Ренді Пічфорд придбав права на найбільшого мачо галактики, 3D Realms працювали над рольовим екшеном Duke Nukem Mass Destruction. От і покотилося. І коли гірбокси цілком заслужено подали судовий позов, то колишні власники Дюка схаменулися, замінили блондинистого мачо на темноволосу жінку, додали срако-цицьок. Не вмію я так брутально верещати це слово, як Олекса. Ну, отже, додали сракоцицьок і змінили назву гри на Bombshell.
І насрати, що цю ізометричну іграшку про богиню-кіборгиню роблять вже рік з гаком. Юристам теж треба їсти. Того вони й тягнули процес так довго. Ну але тепер усе закінчено, і Gearbox здобула.
Flawless victory.
Дюк тепер остаточно і безповоротно належить Ренді та компанії.
Ясна річ, припадати пилюкою серія не буде. У надрах Gearbox є вже готова концепція нової гри про Дюка. От тільки біда, студія і так розробляє кілька проєктів, тому на Нюкема не вистачає сили грошей. Утім, компанія готова поділитися доробком і консультувати добровольців, котрі зважаться за власний кошт в якості гірбоксівських чорноробів розробляти чергову гру про найбезпардоннішого персонажа відеоігор.
Вихідці з CD Projekt Red анонсували постапокаліптичну ролівку Seven. Світ нагадуватиме сеттинг крадія, де теж змішалися середньовіччя і технології. А головний герой до всього буде навчений паркуру. Хоча як показати отой паркур в ізометрії?
Для роботи над ремейком Resident Evil 2 Capcom офіційно взяла на роботу хлопців, котрі довгий час клепали фанатський ремастер. Краще нагороди ентузіастам годі й було бажати.
Жахастик Allison Road хоч і пройшов Steam Greenlight, проте готується до грошозбору на Кікстартері.
Компанія Runic, відповідальна за дилогію Torchlight, анонсувала свій новий проект – пригодницьку іграшку «Гоп», ігролад котрої світові покажуть наступного тижня.
Перелік ексклюзивів PS4 поповнить Dead or Alive Extreme 3, відгалуження найцицькатішого файтинга у світі, де прекрасні й ледь одягнені дівчатка не грають у пляжний волейбол.
Перевидання Uncharted поповнить кожну з ігор трилогії трьома новими режимами гри – надлегким для слабаків, надважким для гартованих геймерів та режимом на швидкість проходження для кінчених задрів.
Ubisoft перенесла дату релізу Rainbow Six Siege з 13 жовтня на 1 грудня цього року. Причина затримки проста. Розробники бажають максимально відполірувати забавку, але бета-тест розпочнеться, як і обіцяно, 24 вересня.
Sony випустить особливу версію PS4, приурочену до виходу Star Wars Battlefront з Дартом Вейдером на лицьовій панелі.
Activision анонсувала мобільну карткову гру Skylanders Battlecast. Грошей від Hearthstone виходить замало, тому Боббі наказав створити ще одну картяночку.
На мобільних пристроях випустили ремейк Пекмена. Як і в класичній версії, дідька лисого ви пройдете 256 рівень.
Компанія Sony випустила обмежену серію плеєрів та мобільних телефонів, оздоблених символікою Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain.
В мережі з'явилися перші скріншоти FlatOut 4. Ну, машинка там мчить, летить, вибухає, драйвово, га?
Відеоредактор GTA 5, котрий породив купу чудесних витворів на ПК, наступного тижня нарешті стане доступний власникам новітніх консолей.
А вся серія Grand Theft Auto розійшлася загальним накладом у 220 мільйонів дисків. Зауважте, наклад GTA 5 – це ж чверть проданого.
На честь 30-ліття кінокласики «Назад у майбутнє» студія Telltale випустить на новітніх консолях свій ігросиквел знаменитої трилогії.
Square Enix знову бракує грошей, тож вона випустила на iOS оригінальний Final Fantasy VII. Що цікаво, мобільна версія коштує в кілька разів дорожче, ніж у Steam.
Невмируще ММО EverQuest 2 отримає особливий сервер, куди засилатимуть найбільших порушників, шахраїв та інше смердюче падло. Назавжди! Курва, та це ж до всеречки гірше за будь-які бани та low prior.
Розробники Batman Arkham Knight уже тестують тимчасовий патч для ПК-версії.
Епізодичний стелс-екшен Republic на початку наступного року вийде на PS4, причому відразу всі епізоди. Це при тому, трясця, що за довгі місяці очікування власники всіх інших платформ отримали лише 3 розділи з 5.
Свіже оновлення Heroes of the Storm містить приховану міні-гру на кшталт Duck Hunt. Просто класніть по деревах у головному меню і самі все побачите.
Творці м'ясного хлопчака призупинили роботу над Нявгенікою і майструють люту, безжалісну і криваву Super Meat
Оце й усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Семеро одного не чекають, якщо кооператив лише на чотирьох.